Представтесь, будь ласка.
Так, мене звати Олександр, Малий Олександр Іванович, 72 роки. Після ковіду я мав важкий ковід. Ковід, який в мене знищив дуже багато, велику частину легенів, ну не знищив, знекровив. І в мене кисень єле-єле піднімався до 92. Після того, як я перехворів ковідом, кисень в мене продовжував триматися на рівні 92-93%. Після масажу, який проведений був тут, в лічкарні
Лічниці сестер Похмурських.
сестер Похмурських, в мене я почав дихати всім, не тільки легенями, я почав дихати діафрагмою, цілим животом. Кисень в мене піднявся до 57 і далі продовжує підвищуватися. Я тільки недавно зробили мені. Я перестав задихатися, Що?
Як до 57? Як то 57 підвищився?
Ой, 97, прошу пробачення. До 97 піднявся і продовжує підніматися кисень. Я спокійно тепер вибігаю по сходах на третій, четвертий поверх, коли раніше я йшов з перервами. Так що дуже вдячний нашим.
Які методи, крім масажу, ви використовували в лічниці сестер Похмурських?
Крім того, мені допомогли п'явки. У мене були тріщини в задньому проході і шишки на виході. Після одного курсу п'явок у мене сфінктер став еластичний, і більше мене не турбує та шишка, яка знаходиться всередині. Так що
Чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
так.
Дуже дякуємо вам.
Все, дякую, всього найкращого.